двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випустили стотисячний автомобіль «Запорожець», або, як кажуть у народі, «Горбатий». Перша українська малолітражка була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі, а головним прототипом української автолегенди став італійський «Фіат шістсот». «Запорожець» одразу набув популярності. Секрет його успіху – доступна ціна. Аби накопичити на горбатого, треба було відкладати півтора-два роки. Своє прізвисько автомобіль отримав через незвичну форму кузова. А ще «Запорожець» – справжня зірка кіно. Він брав участь у зйомках багатьох фільмів і навіть з'явився в одній із частин знаменитої бондіани «Золоте око». За більш як тридцять років завод ЗАЗ випустив понад три мільйони запорожців. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американці вперше висадилися на місяць. Успішну посадку здійснив пілотований космічний корабель «Аполлон одинадцять» із трьома астронавтами на борту. Це були Ніл Армстронг, Баз Олдрін і Майкл Колінз. А вже за кілька годин командир корабля Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на місяць. Один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства, вимовив він. Другим на місяць ступив Баз Олдрін. На поверхні супутника Землі вони встановили американський прапор. Тривалість польоту становила дев'ять днів, протягом котрих астронавти знімали все, що з ними відбувалося. Історичну посадку на місяць транслювали по телебаченню. Її подивилися понад шістсот тисяч осіб. Сьогодні сьома річниця смерті журналіста Павла Шеремета. Автомобіль, в якому їхав журналіст, підірвали саморобною вибухівкою, що була закладена під місцем водія. Отримані травми виявилися несумісними з життям, і у віці сорока чотирьох років журналіст помер. Павло Шеремет народився у Мінську. Саме там і розпочав журналістську кар'єру. Передусім був відомий як противник режиму Лукашенка. Павло Шеремет зняв фільм «Дике полювання» про політичні вбивства. Був співавтором опозиційного видання «Білоруський партизан» і книжки «Випадковий президент». дві тисячі десятого Шеремета позбавили білоруського громадянства, тож останніми роками він жив у Києві, де працював журналістом в «Українській правді» та ведучим на різних каналах телебачення, а також на радіо. Поліція кваліфікувала загибель журналіста як умисне вбивство. Втім, розслідування злочину триває досі. Ім'я Павла Шеремета викарбоване на стіні пам'яті у Вашингтонському музеї журналістики та новин у Сполучених Штатах Америки. А яким буде двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.